К минским протоколам есть секретные протоколы. А там написано, да, что можно проводить выборы 2 ноября. Есть секретные протоколы?
Все-таки добрий вечір. Хочеться продовжити в позитиві і сказати, що після якраз досягнутого, я також погоджуюсь, що це дійсно прогрес певний, і ще треба багато зробити в газовому питанні, але я хочу сказати, що є інша новина. Ви пам'ятаєте, Савік, скільки в студії говорилось про те, що Росія зупинить європейську інтеграцію? Скільки тут ми обговорювали, що країна не зможе відстояти угоду про асоціацію. І от я хочу вам повідомити, що сьогодні така досить цікава новина, спільна заява президентів України, президента Єврокомісії і Європейської Ради про те, що з завтрашнього дня угода про асоціацію майже у всьому обсязі, крім торгівельних питань, які я розкажу далі, вона починає застосовуватися. І це конкретні реформи, це конкретні дії, верховенство права, судова реформа, антикорупційна. І це все знімає будь-яке питання, що на нас можуть давити зовні, що можуть зупинити євроінтеграцію, що ми таким чином піддались якомусь тиску. Ми чітко зазначили, що ми йдемо своїм шляхом, як в питаннях газових, де Європейський Союз на нашій стороні, так і в питаннях євроінтеграції. А тепер стосовно вашого питання. Якщо дозволите, я буду говорити не просто словами, а візьму документ. Ми дійсно сьогодні, і сьогодні була просто, я вважаю, шалена активність, і я вважаю це провокацією, реальною провокацією проти України. От постійна тема про якісь секретні домовленості, про те, що щось робиться не так. Таким чином, я думаю, скажу відверто, що, можливо, не варто говорити на моїй посаді, але я думаю, проти нас серйозну гру веде, очевидно, хто. І сьогодні це все підхвачено на російських каналах. Дуже чітка відповідь, дуже проста. От в мене тут в папці два документи, під якими стоять підписи. Коли ми говоримо про документи, домовленості, там має бути чітко, хто підписав, коли це досягнуто, назва документа, зміст. Перший документ, ну це копія, але така офіційна. По-русски написано. Протокол по итогам консультаций трехсторонней контактной группы относительно совместных шагов, направленных на имплементацию мирного плана президента Украины Порошенко и инициатив президента Путина. Чітко записано. Пункт 9 по-русски. Обеспечить проведение досрочных местных выборов в соответствии с законом Украины о временном порядке местного самоуправления в отдельных районах Донецкой и Луганской областей. Видно на камеру всім. І підписи.
От також від Росії, від України і від ОБСЄ. Один документ і другий документ, також з підписами. Меморандум об исполнении положений протокола, який я тільки що назвав, по итогам консультаций трехсторонней контактной группы относительно шагов, направленных на имплементацию мирного плана, опять же, президента Порошенко, инициатив Путина. Підписи. Покажіть мені, будь ласка, будь-який ще один документ з підписами, з прізвищами. Це публічно, прозоро, передано всім партнерам нашим, всі про це знають. Все інше – це гра, це провокація, це тиск.